А є тут хтось? Агов!
Ви, ви від нас чогось тікаєте, ви ж навіть не знаєте, чого ми до вас приїхали. Ми ж вам ще питання не задали.
Отой Кватирко Олександр Миколайович. Ото він все зробив. Він рішає, кого директором поставити, кого не поставити.
Ви так багато писали нам про те, що у Поліській глибинці лісівники звели котедж для відпочинку начальства, що ми вирішили туди з'їздити. Я Дар'я Тимошкова, і я вирішила з'ясувати, хто і за чиї гроші спорудив будинок посеред Любешівського лісу. Що з того вийшло, розкажу вже за мить. А ви поки підпишіться, натисніть дзвоник та підтримайте нас гривнею. Почну зі спойлера. Це була моя найвиснажливіша робоча поїздка. Дорога далека у Любешівську громаду за сто п'ятдесят кілометрів від Луцька. А наша автівка не витримала суворих поліських доріг і поламалася, не доїхавши до лісу. Щоб дістатися до лісового котеджу, довелося шукати транспорт в місцевих.
Виїжджаєте на віл, і там дорога у нас буде туди.
Виїжджаєте, то голосно сказано.
Якби хоча б півдороги би ми ще на тій машині потягнули, пішки б зайшли.
О, це далеко нічого.
Про котедж, який лісівники звели у лісі, місцеві начувані. Кажуть, що їхати треба до озера Червище, або, як називають його місцеві, Шині.
Чула, що там є будиночок побудований, тільки не знаю кому і як, хто його там надавав їм дозвіл будувати. Це, мабуть, хтось особисто під себе. А хто?
А коли з'явився цей будинок? Приблизно?
Е, Приблизно в двадцять третьому році. Вже будувався під час повномасштабного.
Кажуть, що паралельно з будинком проклали і нову щебеневу дорогу на замовлення Д П «Ліси України» з двох напрямків на загальну суму понад одинадцять мільйонів гривень.
Будували, це було весною, початок. І десь років два тому перше будівництво лісової дороги. Ну, з усіх сторін заїзди до озера.
Там дорога була насипана з нашої сторони, з села Залізниця, і будувалась дорога від села Березичі, там хутір Віл, звідти.
Врешті у селі Березичі ми знайшли людей з транспортом, але як тільки вони чули, куди треба їхати, то відмовлялися. Мовляв, у селі ніхто не хоче ворогувати з лісівниками. На умовах анонімності завести нас до лісу погодилась місцева мешканка. Від найближчого села лісом їхали орієнтовно дванадцять кілометрів і дісталися до озера. Водойма популярна серед місцевих рибалок. Лісівники облаштували на березі рекреаційний пункт для відпочинку усіх охочих. А ось цей ошатний маєток трошки далі вглиб у ліс подейкують теж збудували лісівники, але його обнесли парканом і пересічним людям сюди не можна. То хто ж в цій хатинці живе?
А є тут хтось? Агов! Тут хтось є? До лісового будинку підведені комунікації. З панорамних вікон відкривається чудовий вигляд на озеро. На подвір'ї виклали бруківку, встановили ліхтарі, старлінк, змурували піч із мангалом та грубкою. Висадили туї та засіяли газончик. Місцевий рибалка нам розповів, що за котеджем доглядає спеціально нанятий працівник. Він же годує сторожових псів на подвір'ї.
Оце, оці дерева сьогодні у п'ять ранку він, він кропив. Водою подстанція, все є, поливав, все, да.
Туйки.
Сторож, коротше.
Туйки кропив.
Щоб гарненько росли.
Так, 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 так.
Тобто територію глядить.
І йому, і йому кажуть, ні одна сума грошей приходить.
Неподалік від будиночка був припаркований автомобіль, але водія ми так і не дочекалися. Натрапили, як нам сказали місцеві, на лісничого. Сподівались, він прояснить ситуацію і більше розкаже про хатинку. Але він почав комусь телефонувати, а далі взагалі дав навтьоки. Що-що?
Ви, ви від нас чогось тікаєте, ви ж навіть не знаєте, чого ми до вас приїхали. Ми ж вам ще питання не задали. Ви, ви, ви чогось тікаєте від нас, але я не можу зрозуміти причину.
А що то він, куди він побіг?
Боїться щось вас.
А це хіба щось страшне?
Як звати лісника?
Не знаю.
А зараз коротенький відступ від теми. На початку відео я вам казала, що в нас поламалася автівка. На її ремонт нам потрібні гроші. Без коліс ми не зможемо нікого наздогнати. Тож, якщо маєте можливість, підтримайте нас гривнею. Натискайте кнопочку «Спонсорувати» і так ви долучитеся до створення нашого контенту. Повернімося до теми. Утікачем виявився майстер лісу Любешівського надлісництва Володимир Жилко. Згодом поспілкуватися з ним вдалося телефоном.
Чого я до вас тікав? Я, да, я не тікав від вас, шановна Дар'я. Я ніколи не тікаю.
Ага, ви поспішали дуже, мабуть.
Так, так, так. Бо нас ліс горів, я, я побіг.
Щодо котеджу, який збудували у лісі, Володимир Жилко розповів, що зводили його на замовлення лісгоспу. Але хто ним користується, він сказати не може.
Попитайте там людей других інших, не мене. Що будували великі люди.
А які?
Не, ну, не для мене, не, ви самі повірте, не для людей простих. То я ж там не, не- там є сторож, там є все, але ж ми ж- я туди не заходжу, бо там я не маю права туди.
Ну це що, приватне якесь чи що?
То не приватна, то так, так директор, так лісгоспу.
Хто ці великі люди, не знає і колега Володимира Жилка, лісничий Любешівського лісгоспу Сергій Карпук. Каже, що в тому котеджі ноги його ніколи не було.
Ні, для лісничого у мене вдома є будиночок. Там, де я живу.
Ну а для кого тоді, якщо не для лісничого?
Та я звідки знаю, може для вас.
Хтось там перебуває в цій, в цій альтанці, вона там зачинена, бачимо, собаки є. Хтось же ж годує тих собак, значить, щодня туди хтось приходить, правильно?
Будь ласка, хтось приходить,
А хто?
по всіх питаннях звертайтеся в філію лісничої.
Ну так ви ж там на місці, то як Поліський лісовий офіс може краще за вас знати, хто туди приходить?
Це не мені може.
Ми написали інформаційний запит у Поліський лісовий офіс, щоб з'ясувати, для яких потреб будували котедж у лісі, як його використовують та у скільки він обійшовся державному підприємству. Отримали дуже коротку відповідь. Цитуємо.
Тимчасова споруда альтанка-будиночок мисливця не підлягає державній реєстрації. Вказана споруда планується до використання у господарській діяльності філії, наразі не обслуговується та не приносить прибутку.
Лісівники, з якими ми поспілкувалися поза камерою, радили шукати відповіді у керівника Любешівського надлісництва Олега Павляшика. Посадовець, коли почув запитання, одразу поклав слухавку. Але за півгодини сам перетелефонував.
Ви ж офіційно зверталися в Поліський лісовий офіс, вам дали відповідь. Питання, якщо у вас є, звертайтеся до них.
Але ж ви були безпосередньо на тому будівництві, ми хочемо з'ясувати, хто там відпочивав у тому будиночку.
Дивіться, я вибачаюся, всі питання, які є, в лісовий поліський офіс.
А що ж каже про будівництво котеджу сам керівник Поліського лісового офісу? Щоб зустрітися тет-а-тет із Сергієм Чуприною, довелося записатися до нього на прийом громадян, який за графіком він мав би проводити двічі на місяць. Добрий день, я на прийом громадян до Сергія Чуприни.
Просила, щоб ви зачекали.
Ага, добре, дякую. Інформацію мені, пан Сергій.
Дивіться, я не даю інтерв'ю.
Так.
І ну, ви ж особ...
А чому?
прийом особистих громадян писали.
Угу.
Ну,
А чому на інтерв'ю не можна з вами домовитись?
окремо домовимося на інтерв'ю тоді. Ви зараз на особистому прийомі, так?
Угу.
Так. Питань немає. Що стосується особистих питань, я готовий дати відповідь. Інтерв'ю окремо домовитися через прес-службу, коли ми можемо це зробити.
Своєї обіцянки Сергій Чуприна не дотримався. В інтерв'ю нам відмовив. Тому обійдемося тим, що вдалося випитати в головного лісівника Волині і Рівненщини під час того ж таки прийому. Навіть поза камерою очільник лісової галузі не зміг сказати, у скільки грошей державному підприємству обійшлася ця альтанка і її утримання, хто це все замовляв і для чого.
Це питання потребує вивчення. Зараз я не готовий вам відповісти на це питання. Знову ж таки наголошую. Це вже перетворюється на інтерв'ю.
Зауважу, що перед прийомом громадян прес-служба відомства просила письмово подати свої питання для вивчення Сергію Чуприні, що я і зробила. Єдине, що сказав посадовець, альтанку будували ще його попередники для мисливців.
Не розвалювати ж його, правильно? Просто використовувати за призначенням і все.
А для мисливства мисливство дозволено зараз?
Заборонено.
То чому тоді його збудували в військовий час під час повномасштабної війни, якщо знали, що...
Ну, вона будувалась. Я з першого січня займаю цю посаду.
До першого січня цього року Поліський лісовий офіс очолював Олександр Кватирко. Його ж ім'я нам довелося кілька разів чути від місцевих, коли розпитували про будівництво котеджу.
Отой Кватирко Олександр Миколайович. Ото він все зробив. Він рішає, кого директором поставити, кого не поставити. десять чоловік чи п'ятнадцять у цьому будинку. шість тисяч і сутки.
А чий то бізнес? Кому ті гроші йдуть?
Це ж не мені. Ото вирубки там не должно було бути, де там той будинок. Тому що...
Вирубали дерева і збудували цей
Так, так, оцей ліс він не має права, ну, типу, вирізатися, він ще роки не підлягають.
Молодий, так?
Так, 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 так.
Ну, то ми знаємо, що він був там лісничим колись.
А,
Кар'єру починав.
Звідки починав кар'єру?
Село Нові Червище.
Угу. То його така вотчина.
Так.
Після низки скандалів багаторічного очільника лісової галузі Волині Олександра Кватирка перевели працювати до Києва на посаду операційного директора Д П «Ліси України». Щодо нього нині висить кримінальна справа за статтею «Незаконне збагачення».
Неактивний або у абонента обмежена можливість прийняти дзвінок.
Ви зателефонували в Д П «Ліси України». Для
Канцелярія, добрий день.
Підкажіть, будь ласка, чи можу я поспілкуватися з операційним директором Д П «Ліси України» Олександром Кватирко?
Ні, у нас немає прямих з'єднань з директорами.
Тобто ніяк до нього додзвонитися в мене не вийде?
Ні, на жаль, ні.
Ми залишаємо право за посадовцями Д П «Ліси України» прокоментувати цю ситуацію. Я поки нагадаю, що будувати ошатні маєтки для відпочинку лісового начальства – це дійсно традиція для Олександра Кватирка. Зокрема, у заказнику Воротнів в дві тисячі сімнадцятому лісівники спорудили лісівничий молодіжний центр. Але вечорами у замаскованій під прес-центр лазні відпочивав сам тодішній головний лісівник Волині з друзями-бізнесменами. Згодом саме ці люди отримали привілеї селитися у заказниках. Про це ми вже розповідали раніше. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням.
А скажіть, будь ласка, чому в державному заказнику Воротнів проживають ваші друзі зараз?
Їх запитайте.
Поясніть, будь ласка, я вас запитую їх. Порушуєте закон, виходить.
Так, ну і що?
До речі, вартість такого будиночка, чи то альтанки, за нашими найскромнішими підрахунками, орієнтовно тридцять шість тисяч доларів США, для яких мисливців її замовляли, якщо полювання заборонені і з початку повномасштабної війни, це питання могло б виникнути не лише у місцевих мешканців, а й у правоохоронців. Бо, як показує досвід, незважаючи на те, що мисливський будиночок стоїть на землях Держлісфонду, які за законом відчужувати заборонено, вже завтра його можуть надати під приватизацію комусь із рядових працівників лісництва. А умовно післязавтра він раптом стане дачею для когось із високопосадовців Д П «Ліси України» або їхніх друзів. Напишіть нам у коментарях, що думаєте з цього приводу. Можливо, вам відомо про подібні випадки у ваших громадах. А я йду готувати наступне розслідування. Ви ж тим часом можете дуже допомогти, якщо станете спонсором нашого каналу. І обов'язково підпишіться на наші оновлення. Мені дуже приємно знати, що вам подобається те, що ми робимо. До зустрічі!